Глядачі, з вами Pasika Help. Давно я не записував відео, мабуть, тиждень, але оцей бородач, короче, мене трохи вивів із себе, я записав відео. Але я хотів уже днів 5 записати відео про Андрія Галдіна і його відношення до сплати податків у державу. Він виклав якесь відео тиждень назад, що всі, хто не платив державу податки, вони, я так зрозумів, негідні люди і всі повинні платити податки у державу. Я вам зараз трішки поясню, що таке держава. Як кажуть лібертаріанці, шлях, який на виборах взяла наша влада зараз, оці уйобки, вона говорить, оці лібертаріанці, що держава — це набір інструментів певної кількості людей. А люди, уже з цього, як уже виходить, люди живуть задля того і працюють, щоб покращити своє становище. Вони живуть для покращення свого майбутнього. Тобто, оця держава, це як ти її пощупаєш, але є наша влада, це прізвище, ім'я по батькові, які живуть для того, щоб покращити своє становище. І оце ми всі, суспільство, маємо платити оцим людям бандитську оцю ренту. Щоб коли, от один приклад, щоб коли виходив, я так зрозумів, у відставку міністр Укренерго чи очільник Укренерго, то він просто взяв 40 мільйонів гривень, собі виписав премію одним штрихом, як то кажуть. Оце Галдін і всі твої податки, оці дурацькі, які ти платиш. Шановні глядачі, ну що, не будемо далі розвивати цю всю тему про податки. Що хотів, я сказав. А, до речі, я не сказав, що хто такі? Ми ж всі чітко знаємо, що наша влада — це злочинці. А злочинці — це ті люди, які контролюють певну територію. І виходить так, що плювать нам на наших людей, нам головне <laughs> відповідати за і мати зиск з певних територій. А що ці злочинці на цих територіях будуть робити, то це вже їхня справа, шановні глядачі. Люди ніщо, території це все. Шановні глядачі, будемо закінчувати нашу маленьку лекцію на обмежену аудиторію про державу, податки і злочинців від вашої Pasika Help.